Спросила тут дядьки, можна тут перейти? Вот його. Говорить, можна, я й пішла.
Але
Я дуже поспішаю.
А його тут немає.
подивіться, будь ласка, он світлофор.
Просто нам далеко вертатися було.
Пішоходи зупиняють на пішохідних переходах. Я як хочу краще зробити для пішоходів, зупиняюся їм на пішохідному переході. Ну, в зв'язку з тим, що я, як сказати, побачив, що там пішохідний переход, я проїхав далі і зупинився далі. Я хотів би, щоб дійсно не зупиняли вони на пішохідних переходах і як можна, чи виділити ці місця, де можна зупиняти маршрутне таксі, чи як.
Ніхто не перераховував населенню, тому що, як кажуть, не положено. Але в зв'язку з тим, що немає проплати, був такий ліміт. Тому казали, що то буде економія. То все лягає на наші збитки, тому я ще думаю, що там з населенням ніяких, так сказати, проблем не буде. То якщо таке відбудеться, то ми вважаємо, що то вже буде катастрофа. Далі вже йти нема куди. Проплати немає, ніхто нічого не платить.
І як жити, га? І от як жити нашого ці лахи, от нашої ці лахи, куди її, пробачайте, подлогу змити, а нехай добавляють пенсію.
Чотири вещи тільки взяла. Потім мене Галіна Вікторовна оскорбила. Хто зробив дитину, хай тебе тим і обезпечить. Якщо він мене кинув, в чому я винувата?
Навіщо мені оця гуманітарна допомога? Щоб іздівалися наді мною, щоб я з 2 годин ночі стояла тут під дверима, щоб мене ображали.
Ці люди постійно ходять сюди. Постійно є такі, що устроюють нам скандали. І я рахую, що кому тут треба, він знайде щось. Но хто ходить уже 5-6 разів сюди, то вже тут робити нічого. Чому? Тому що на базарі сьогодні дуже багато речей. Але це підприємці, які їдуть в Німеччину, в Польщу, в Голландію, в Швецію, закупляють товар, проплачують всі податки на кордоні, і вони, певно, товар мають дуже гарний. І в порівнянні з цим, де ми даємо безкоштовно, це дуже бідний товар.
Бачив чоловіка непритомний. Вже він нічого навіть не чувствував, не ворушив, навіть мене і не бачив. Я його обв'язав вірьовкою. Ну і дав команду, щоб вони піднімали його.
Нам не потрібні керівники, які не зважають на думку нашого народу. Нам не потрібні керівники, які не вміють себе правильно вести.
Чи ви будете ламати двері, чи не будете, ситуація в країні не зміниться.
Дуже шалена підтримка з боку громадян. Я, власне, студент ВДУ економічного факультету. Дуже вдячний цьому місту. Я люблю це місто, я люблю цей народ. Я вірю, що ми переможемо. І я не знаю, що з людьми сталося, але це революція, це дуже прекрасно. Ми сиділи, нас підтримували, приїжджали таксисти, приїжджали люди, приносили їжу, приносили чай. Я дуже вам вдячний і просто вклоняюся перед вами.
Щоб вони зрозуміли, що політика, мета, яку ми ставимо, та світла мета, до якої ми всі прагнемо, вона зовсім не пов'язана, не може суміщатися з алкоголем. Тому велике прохання, хто має бажання випити, робіть це вдома, не йдіть сюди. Адже нам просто жалко дивитися на тих людей, які нас не розуміють і не відгукуються на наші прохання.
Але за вчорашню ніч висипали 256 тонн піщано-соляної суміші. Значить, сьогодні в даний час ще необхідності немає висипати, але автомобілі, ви вже бачите, стоять готові в будь-яку хвилину.
Комунальників зненацька не застала, вся техніка готова до роботи. А зараз їдемо посипати вулиці.
Перший раз це от розворот чистять, бачимо. Що скільки тут ми существує, він і є. Зимою бувають такі замети, кучугури, що тролейбус не може їхати.
20 років тому і зараз це зовсім інша ментальність людей. У нас демократія, любий спір, любе рішення чи влади, любі дії можуть бути оскаржені до суду. Це вже є велике досягнення. Відносно кількісного складу суддів, суд збільшився. На даний час у нас 23-складовий суд. Тоді поміщалися в одному приміщенні, і місця було, вистачало всім. Зараз в трьох і не поміщаємося, і належного приміщення немає, і проблема з будівництвом.
Були суди, які трьохланкова система була, це місцеві суди, я маю на увазі районні, міські суди, обласний суд і Верховний суд. Трьохланкова була система. Існував арбітражний суд, але він не входив в судову систему. Пізніше арбітражний суд перейменований був і створений спеціалізований, це господарський суд.
Сьогодні страйкують підприємці Волині. Страйк під гаслом «Ні податковому кодексу». Оці всі люди сьогодні залишили свої робочі місця та прийшли для того сюди, щоб вирішити свої проблеми.
Хочемо виразити своє незадоволення тим, що ми малий середній бізнес єлі-єлі виживаємо.
Що поступки, які нам кидають по косточкам, це не є поступки. Це є просто якісь, навіть я не можу сказати і назвати тим словом. Тому що бізнес хоче чесно, прозоро сплачувати податки, щоб це було для розвитку країни, для розвитку економіки, для розбудови громадянського суспільства.
Три основних вимоги. Спочатку я їх назову, а потім Попробую обґрунтувати, чому так. Значить, перше, це вето президента на цей податковий кодекс. Раз. Друге, це відставка уряду Азарова. Два. І друге, проведення виборів Верховної Ради в наступному році, а не в 2012. Ці три основні вимоги були сформульовані в понеділок на Майдані, де було біля 100 тисяч підприємців Сходу, Заходу.
Великий політик був. Ну і я скажу, що то наш був настоящий перший президент, який взяв на себе всю ту тягар той першого президента. І я вважаю, що дуже жалко, що він мало пробув у власті. Він би зробив набагато більше, чим міг. У нас видатних людей багато, а вшановуємо їх мало.
Перше я знала від нашого дільничного інспектора, що це така трагедія у нас сталася. Вона була з меншим братиком, братик пішов до друзів. Вона залишилася. Вона з 2001 року, а братик з 2006 року. Обоє учні нашої школи. Сім'я звичайна, батьки працюючі, виховували дітей. Не була сім'я, яка ніколи вона не належала до сім'ї, яка попала в складні життєві обставини. Це такий шок для нас всіх і така трагедія, якої немає пояснень поки.
Завжди допомагала все організувати, провести, намалювати, заспівати. Тобто вона дуже була активною дівчинкою і в житті школи приймала активну участь. Вчора репетирували пісню до концерту. Ми розглядали фотографії випускного альбому. Вона розповідала, яка в неї буде зачіска на випускний, яка сукня, що вони прийдуть до мене на Різдво колядувати.
На телефоні не було грошей. Якийсь там по сусідству хлопець робив ремонт. Вона пішла до нього, попросила телефон, подзвонила, витерла той номер. А він казав потім, яка сміялася, тако сміялася. Витерла той номер, пішла додому, оце все сталося.
Це сталося за одну годину. Десь пішла, позвонила по телефону, прибігла, братика з хати випроводила, позвонила: мама, коли ти приїдеш з роботи? Мама сказала пізніше, закрила хату на ключ, ключ викинула через вікно.
Цим рішенням людей, скажімо так, роздратували. І ще, якщо ми, власне, думали, що сьогодні ми це питання вирішимо, і просто це абсурдне рішення, бо інакше не назвеш, воно буде відмінене. Справа в тому, що люди зараз не ті, що були з радянської влади, ви знаєте. І ситуація буде, ну, нездорова ситуація.
Вам авторитетно заявляю, що організувати якісні перевезення міських з залученням приміських сіл практично неможливо. Але це величезний дискомфорт і величезна, ну, якби, ну, дуже тяжко доїхати людям, які живуть в Луцьку, ну, наприклад, на Володимирській, або на Ковельській, або на Дубнівській. Ви собі не уявляєте, яка це проблема. Вам нагадати, скільки ваших дітей ходить в наші садочки, скільки це коштує для бюджету міста? Я можу зараз це сказати. Одна дитина коштує приблизно 12 тисяч гривень в рік. Це тільки загальний фонд, це тільки загальні видатки. Скільки ви збудували дитячих садочків в своїх селах за останні 10 років?
За останні 10 років ми не будували садочок.
Бо вам не треба, у вас діти їздять в Lutsk в садочки, а для чого вам їх будувати?
Але ми будемо будувати. Коли стало питання водопостачання 33-го кварталу, побудований повністю водогін, який бере воду з водогону, з водозабору Підгайця. Якщо ми виділили в 2009 році 3 гектари землі, коли вас нема де хоронити людей, ми виділили вам безкоштовно, без жодної копійки, підніміть документи, що дало Луцьку Липина, Луцьк, і що дали Липини Луцьку.
Так якби чоловік прийшов, запропонував свою допомогу, каже, я можу, чи є у вас паї? Я кажу, паїв в нас немає. Він каже, а чи не хотіли би ви оформити? Я кажу, хотіли би, чому ж ні? Через те, що дуже дорого нам обходиться купляти сіно. Він сказав, я можу вам допомогти. Ми написали заяви. І все. І куди ті заяви пішли, ми не знаємо через те, що це було буквально, ну, хай місяць назад.
Говорили з одними і з другими, ті, що фігурували, то ну, факт, то, що платили гроші, якби не було, що одні, що другі сказали, що гроші не платили, але пообіцяли. Той чоловік представився, що він якби від сільської ради.
Ну, в зв'язку з тим, що зараз землями почали <clears throat> без відома громади і цих же пайовиків ділити, частину передали, понімаєте, відання в Держгеокадастр. І вийшли такі, понімаєте, неурядниці, що люди, ми ж, каже, працювали, ми ж самі дали згоду, ми ж пішли по-доброму, ми лишились, менше корів, менше всього. Ми хочемо їх, щоб вони належали нам, дорозподілити, які не розподілені, в трасти.
Дозвольте засідання першої сесії обласної ради восьмого скликання оголосити відкритим.
І ви повинні сповна вирішувати питання, які стосуються економічно-господарського життя нашої області. І в свою чергу, як народні депутати, які мають повноваження і законодавчі, і представницькі, і контролюючі повноваження, ми готові усі п'ятеро допомагати вам у цій роботі. Ми готові підставити своє плече.
Головою обласної ради обрано Недопада Григорія Вікторовича, за якого проголосувало 60 депутатів.
Хочу подякувати за такий результат, за таку довіру. Дійсно, роботи багато. І та планка, яка була поставлена ще минулій каденції Ігорем Петровичем Палицею, яку продовжила і піднімала далі Ірина Михайлівна Вахович, нам потрібно її однозначно втримати, збільшити обороти і працювати. Надіюся, такою самою злагодженою командою ми будемо працювати на громаду Волинської області і одноголосно, переважною більшістю ухвалювати всі проекти рішень, які будуть прийматися в цьому залі. Дякую всім, слава Україні!
Ця могила могла б стати останнім прихистком одразу для двох людей. Для Конова Якова, який тут похований, і для місцевого 33-річного таксиста. Вчора вночі 8 нелюдів привезли чоловіка сюди, побили по-звірячому і змусили його копати собі яму. А згодом у цій же ж ямі його похоронили живцем. Чоловік дивом вибрався і покликав на допомогу людей.
Був доставлений пацієнт постраждалий, має політравму, має травми грудної клітки, травму голови, травми кінцівок. Він був госпіталізований в палату інтенсивної терапії відділення анестезіології, де й перебуває на даний час.
Побили просто зверськи і все.
А це були його пасажири?
Я не знаю, нічого такого не можу вам сказати, тому що я не знаю і це, то не скажу нічого.
Конфліктів ні з ким не мав?
Да ні, я кажу, ви це можете знати, ви на тій стороні, на автостанції більше їздив. Він сюди не заїжджав, то ми так, у нас тут, ми туди не їдемо, вони сюди.
Як вдалося встановити, у потерпілого виник конфлікт із місцевим мешканцем, який заборгував йому кошти. Аби його вирішити, боржник звернувся до спільних знайомих. Призначивши потерпілому зустріч за місцем мешкання одного з учасників, двоє громадян упродовж 3 годин його били. Крім того, зі зброї робили постріли над його головою, відібрали телефон та його автомобіль. В подальшому вивезли потерпілого на кладовище, де, застосовуючи фізичну силу, змусили його викопати могилу, а потім закидали ґрунтом.